Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжують бити по деокупованій Херсонщині. Скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі Херсона на автобус, який працював на маршруті. Дивом обійшлося без постраждалих. У маршрутці побило вікна. Внаслідок інших скидів з дронів у обласному центрі поранені жінка і чоловік. Є поранений у Широкій Балці. Внаслідок артилерійського обстрілу поранені двоє людей у Бериславі. Нагадаю, напередодні на Херсонщині через російську агресію загинули чотири людини, десятеро поранені. Це переважно люди з передмістя Херсона, у всіх вибухові травми та уламкові травми. Серед загиблих літні жителі Новодмитрівки. Чоловік помер одразу. Жінку з вибуховими травмами та ампутованими ногами встигли доправити до лікарні, але вона не вижила. Ворог бив по двадцяти двох населених пунктах області, включаючи Херсон. Понад тридцять разів Росія обстріляла прикордоння Сумщини цієї ночі та зранку. Ворог не припиняє тероризувати цивільне населення семи громад, застосовує артилерію, каби, скидає еф пі ві-дрони. Воїни-зенітники цієї ночі на території області збили шість шахедів. Суми сьогодні-завтра у скорботі. В місті оголошено дні жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Армія ер еф цинічно поцілила дронами по лікарні. Загинули десятеро людей, ще двадцять двоє поранено, п'ятеро з них у тяжкому стані. Пацієнтів, які в момент влучання перебували в медзакладі, евакуювали в інші лікарні. Таких понад сотня осіб. У ем ве ес повідомили, росіяни зруйнували перекриття кількох поверхів лікарні, дочекалися, поки на місце прибудуть рятувальники і правоохоронці, та завдали повторного удару. Серед жертв поліцейські та медсестра. Станом на ранок на Донеччині троє загиблих. Напередодні Росія атакувала село Ясинове Покровської громади. Снаряд влучив у магазин, загинула молода продавчиня та цивільний чоловік. Загалом внаслідок ворожих обстрілів поранені чотирнадцять жителів області. Найбільше в Добропіллі по місту та передмістю росіяни випустили шість ракет Ес триста. П'ятьох чоловіків та двох жінок доправлено до лікарні із пораненнями. Всього за добу росіяни тридцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Є поранені у Слов'янську, Петрівці, Сіверську, Костянтинопольському. Пошкоджено багато житлових будинків та інших об'єктів. У жовтні Україна обговорить план перемоги в Німеччині на зустрічі «Рамштайн». Про це у відеозверненні розповів президент Володимир Зеленський. Він повертається зі США з пакетом підтримки на майже вісім мільярдів доларів. Їх спрямують на зброю, П П О і розширення тренувальної місії еф шістнадцять. Візит Зеленський вважає плідним. Він подякував президенту США Джо Байдену за лідерство та головне, Україна отримала підтримку і від республіканців, і від демократів.
Дякую Конгресу Сполучених Штатів за незмінну двопартійну підтримку і бажання нам допомогти, допомогти виграти. Сенатори, члени Палати представників, всі, хто бачить, як багато можемо зробити разом. Ми отримали повну підтримку стратегії наближення миру. Миру завдяки силі.
Київ і Захід мають терміново змінити курс задля перемоги України у війні, пише «Економіст». У виданні зазначають, впродовж останніх двох років Росія та Україна вели війну на виснаження, проте Київ зазнає втрат не лише на полі бою, а й в тилу. Тим часом на міжнародній арені зростає втома від підтримки України. Президент Зеленський цього тижня представив у Сполучених Штатах план перемоги. Він, за прогнозами, включає більшу кількість зброї та фінансування. Однак, на думку аналітиків, Києву та союзникам насправді потрібен абсолютно новий підхід. Передусім, чесне визначення, що саме означає перемога у війні. Головна мета Путіна, вважають аналітики, не захопити території, а завадити процвітанню демократичної України. Тож саме розвиток має бути головною метою Києва, а не тільки повернення територій, переконані автори. Натомість Захід має надати військові та безпекові гарантії Україні. А от єдиний спосіб припинити бойові дії, наголошує «Економіст», позбавити Росію можливості просування на полі бою. Для цього потрібні далекобійні ракети, дозвіл вражати цілі на території агресора і засоби П П О. А ще Києву необхідно виробляти власну зброю. Водночас найефективніший спосіб зробити українську оборону надійною – членство в НАТО просто зараз. І відповідну позицію мають зайняти Сполучені Штати Америки. Польща і країни Балтії хочуть укріпити кордони з Росією і Білоруссю та проситимуть Євросоюз профінансувати проєкт. Кошти використають на будівництво мережі бункерів, бар'єрів, розподільчих ліній і військових складів на межі країни-агресорки та Білорусі. Як кажуть міністри оборони країн Балтії та Польщі, війна Росії проти України показала, що створення фізичних перешкод на відкритій місцевості має першочергове значення навіть у технологічно просунутій війні. Наголошують, зовнішні загрози на балтійсько-польському кордоні зростають і безпечні кордони – пріоритет. Однак невідомо, скільки грошей Естонія, Латвія, Литва і Польща проситимуть у Євросоюзу на укріплення. Через війну в Україні суттєво збільшується кількість людей з інвалідністю. Зокрема, чимало військових повністю або частково втратили зір. Їм потрібна адаптація. Двоє українських ветеранів з вадами зору разом з іншими ветеранами з усього світу поїхали до США, аби взяти участь у спеціальному змаганні, що вимагає точного читання карти та вміння орієнтуватися на місцевості за допомогою спеціального додатка. Побачене хочуть впровадити і в Україні.
З Євгеном Дорошком зустрічаємось в одному з парків Черкас. Чоловік з тростиною впевнено йде рівною дорогою. Вона його орієнтир. Але, каже, не врятує від ям на тротуарі, а це може призвести до травмування.
Деякі міста, коли є перепад світла і я, наприклад, не використовую, да, вона не розкладена, не готова тростина до мене, то мені дуже важко побачити, якої глибини, да, там, чи висоти є східці або бордюр.
Євген Дорошко – ветеран російсько-української війни. Демонструє роботу додатка для незрячих Soundscape, який тестував нещодавно в США. Пояснює, завантажується мапа і застосунок голосом і звуками описує маршрути та все навколо.
Відстані до слідуючої ну, слідуючої дистанції. Оцей звук використовується для того, що я знаю, що я йду прямо вправо, в правильному напрямку, у вірному напрямку. Тільки збиваюсь, наприклад, орієнтир, пропадає, да, оцей звук дзвоника.
В Олбані, штат Нью-Йорк, зібралися ветерани з різних країн світу, щоб взяти участь у трейл-орієнтуванні. Це вид спорту, який вимагає точного читання карти та вміння орієнтуватися на місцевості. Щоразу випробовували там нові маршрути в місті, зокрема в паркових зонах.
Наприклад, є газон, да, там, чи е, лужайка якась, і, чи кущі, ну, то треба, звичайно, що треба обходити перешкоди було, але це застосунок давав змогу не втрачати цей орієнтир.
Відбір на участь у цих орієнтуваннях оголосила The Invictus Games Foundation. І від України обрали двох ветеранів, які дістали поранення під час участі у бойових діях і мають вади зору. Євген майже втратив зір внаслідок поранення в Попасній. Він бачить лише одним оком на два відсотки. Його напарник у подорожі Арсен Смик зазнав поранення у квітні двадцять третього на Бахмутському напрямку. Каже, багато з того, що бачив в Америці, хоче впровадити у рідному місті.
Інклюзивні заїзди, ті самі пандуси, ті самі рейсові автобуси для соціальний транспорт, бо його дуже і дуже мало є. І через це саме багато ветеранів сидять вдома.
Зокрема, і такий додаток необхідний, адже він значно спрощує життя слабозорим і незрячим людям, кажуть ветерани. Це дозволяє обходитись без супроводу.
Спрощує життя, просто це не відміняє тростину, і є перешкоди якісь, які потрібно обходити, але не втрачати орієнтир, ну, це дуже класно.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Сімейний агробізнес створило молоде подружжя Палагнюків із селища Товсте на Тернопільщині. Вирощують та продають батат. Мають двадцять сортів, ділянка поки невелика, близько двадцяти сотих, але цього року вже планують зібрати понад три тонни солодкої картоплі. Продукцію продають через соцмережі по всій Україні, а щоб залишки не пропадали, вирішили батат переробляти. Сім'я виграла грант від ООН, завдяки якому закуплять обладнання для виготовлення пастили та млин, аби робити борошно.
двадцять сортів батату вирощують у селищі Товсте на Тернопільщині Ольга та Назар Палагнюки. Подружжя довго шукало незвичну сімейну справу. Дуже зраділи, коли першим же врожаєм три роки тому нагодували усіх родичів та навіть сусідів.
Це сорт Каліфорнія, або називається ще Порто Амарело. Він, ну, мають різні назви. Він росте ось таким великим.
Насіння для першого врожаю придбали в інтернеті. З одного куща нині збирають півтора кілограми батату, буває удвічі більше. Ранні сорти у серпні продавали як молоду картоплю, пізні зберуть наприкінці жовтня.
Це два різні сорти, один з оранжевою м'якоттю, один з фіолетовою м'якоттю. Цей з оранжевою переважно використовують як класичний батат, його запікають, можна смажити, готувати для діток для першого прикорму. А фіолетовий – це більш вже як екзотичний варіант. Його можна використовувати для десертів, для випічки.
Назар Палагнюк працював у Польщі, доглядав полуницю, черешню. Сім'я хотіла бути разом, тож вирішили розвивати своє. Ольга реалізовує солодку картоплю, Назар виконує технічну роботу.
Закупили труби для проведення води на ділянку, вставили бочку, мотори для води, для керниці, щоб постачати воду в бочку, щоб вона розігрівалася і тоді поливати город. Кинули капельну стрічку, плівку
Батат любить тепло та вологу, тому садять його у кінці травня та на початку червня. Розсаду вирощують самі.
по два-три міжвузля, запихаємо в землю, і воно з цього опускає коріння і виростає батат.
Сім'я створила свій бренд. Батат продають через сайт та соцмережі. Купують зазвичай жителі великих міст – Києва, Дніпра, Одеси та Львова. Є й постійні клієнти.
Фіолетовий батат mm. дуже корисний, тому що він має у своєму складі дуже корисні властивості – це антоціани, вітамін А, вітамін С. Також він багатий клітковиною, що важливо для раціону людини. І ось цей білий батат і жовтий батат, він є замінником картоплі. І він корисний для людей, які хворіють цукровим діабетом.
Це сезонний бізнес, тож Ольга шукала спосіб переробки вирощеної продукції. З фіолетового батату планує виготовляти борошно та пастилу. Гроші на реалізацію своєї мрії шукала через грант.
Я проходила навчання, проходила всі лекції, також, також у нас були менторські сесії. І по кожній з темі, там по фінансах було, по юридичних питаннях, по бізнес-проектах. Там треба було створити свій бізнес-план.
Бізнес-план створили з нуля, і він переміг. Подружжя отримало грант на сто тисяч гривень.
Маю придбати обладнання, це дегідратори для сушіння батату, млин для виготовлення борошна, також слайсер для нарізання батату. І також ми хочемо придбати собі комп'ютер для покращення прийому замовлень.
Цього року подружжя планує зібрати не менше трьох тонн солодкої картоплі, а наступного хочуть знову розширяти бізнес, збільшити площі, звести теплиці, купити трактор та, найголовніше – працювати у своїй країні і розвивати її. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Києві презентували соціальний проєкт «Стійкість ю ей», який поєднав у собі три складові – професійна орієнтація молоді, підтримка підлітків із вадами здоров'я і захист довкілля. чотирнадцять креативних дівчат, які перебувають під опікою клініки «Охматдит» і громадських активістів, створили колекцію сталого одягу. Юні кравчині самі шили сукні, кардигани, спідниці, вигадували дизайн, але в усіх моделях неодмінний елемент – квіти, занесені в червону книгу. Проєкт розпочався ще до Великої війни, але в організаторів і дизайнерок вистачило терпіння і бажання завершити його і презентувати.
Для мене особисто це те, щоб діти вірили в те, що мрія може стати реальністю. І нічого цьому не стоїть на заваді, нічого. Не проблеми зі здоров'ям, не ситуація в країні, не те, що їх можуть не чути або не підтримувати. Якщо дитина про щось мріє, вона має йти до своєї мрії.
Нині дівчата в ошатному вбранні дефілюють перед камерами. Позаду тривале створення образу, помилки і доведення крою до ідеалу. Однак те, що вони навчилися шити, кроїти, творити щось руками, переоцінити важко. Є такі, хто знайшов тут свою майбутню професію.
Цей проєкт допоміг мені знайти себе, бо декілька років тому я хотіла вступати на юриста, але я випадково попала в цей проєкт, стала відшивати одяг і вирішила поступати на дизайнера. Але на дизайнера не вийшло, я буду швеєю. Я мрію про своє ательє або свій шоурум.
Підтримали соціальний проєкт і українські зірки. Для них спеціально створили образи, які вони із задоволенням презентували. Кожний знайшов для себе особистий смисл.
Це дуже класний проект, який можна не тільки побачити, а й відчути. От такі класні футболки з кльовим принтом, от ці квіти, які зникають і занесені в Червону книгу. Приклад того, як дитячі мрії стають реальністю. А для мене це дуже важливо, тому що я сам батько, я хотів би, щоб мої діти теж побачили на цьому прикладі, що якщо ти справді чогось дуже хочеш, це стає реальністю, головне до цього прагнути.
Сама по собі стійкість важлива, в принципі, в будь-який період нашого життя. А зараз, в час повномасштабного вторгнення і тих жахів, які ми переживаємо щодня, щодня, щохвилини, щосекунди, от плекати цю стійкість, плекати резильєнтність, здатність до швидшого відновлення, до того, щоб справлятися з різними життєвими негараздами, це надважливо. Я це кажу і як психолог у тому числі.
На цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. Ну а зараз я передаю слово Яні Брензей та її гостям у